Щорічне змагання молодих талантів, котрі працюють в ресторанах фірми «Надія» – це свято смаку та естетики. Одинадцятий кулінарний конкурс «Кращий за професією» – чудова мотивація до грандіозних творчих подвигів. Організатори впевнені, кухня – це високе мистецтво.
Це театр, офіціанти – це актори, а кухарі, ми кажемо, це серце нашого ресторану. І вони повинні здивувати чимось наших відвідувачів. Переможець сьогоднішнього конкурсу отримає право е, на впровадження його страви до нашого меню, а також на поїздку від нашої турфірми.
Глечик гуцульська смакота, креветки по-італійськи, десерт полум'яна груша. Ці та інші вишукані страви з меню ресторанів фірми «Надія» є переможцями попередніх кулінарних конкурсів. Серед претендентів на поповнення свіжі смаколики. Салати з морепродуктів, фуршетні фантазії, авторські ноу-хау вегетаріанської кухні, вишукані десерти та вражаючі гарячі бенкетні закуски, які були домашнім завданням кулінарних маестро.
Ця професія мені з дитинства до вподоби. Готувати різноманітне, щось експериментувати. Сьогодні я запропонував фуршетну закуску аквапарк юрського періоду. Тому що з овочів і з нерибних морепродуктів готували ще в давні часи, ще до нашої ери.
Палаюче ягня з гранатовим конфітюром – безперечний лідер розкішного дегустаційного меню. У журі відомі краяни, фахові ресторатори та сомельє, а також політики, журналісти та дизайнери.
Вони весь час дивують клієнтів своїх різноманітністю, смаковими якостями і ну, на такому світовому рівні це все готують.
Окрім кухарів, майстерності вправлялися і офіціанти фірми «Надія». З-поміж іншого, вони продемонстрували сервірування столу до різних урочистостей і навіть для наймолодших відвідувачів ресторану. Особлива сторінка конкурсу – м'ясні та кондитерські здобутки кулінарів, які невдовзі стануть окрасою найвибагливіших власників великодних кошиків та столів. Усе створено під девізом «Надія – вища якість».